Ну що там? <laughs>
Небо чисте.
Я бажаю тобі, щоб над твоєю головою не літали ні шахеди, ні мопеди, щоб на душі була весна, а над головою мирне небо. З днем народження!
Есть молода картошка.
З огорода.
З огорода.
Чужого.
Ну, з нашого.
<laughs> Да давай, да.
Есть огірок молодий, есть молода капуста, есть кабачок.
Кабачок.
В общем, тут є все, включаючи горілку. Не хватає за цим столом тільки тебе, Коля, і тебе, Тамара.
Да.
Коля, Тамара. Ну, сьогодні, звісно, сразу ми вип'ємо за Колю, тому що він дійсно вартий того, щоб за нього випити. І навіть вип'ю стоя.
Молодца.
Бо дійсно, Коль, ти вартий того, щоб ми за тебе випили стоя.
А я пос...
Давай.
Колечка,
Дай Бог тобі здоров'я,
Давай,
за твої
Коля.
Коля.
п'ятдесят шість. Давай розвернемо.
Да, п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
Дай Бог здоров'я Колі. Тамарі. <laughs> Я знаєте, як було б нещастя, як то кажуть, да, ото як да, горе там, не горе,
Не було б щастя.
Не було б щастя, не щастя допомогло.
да, да, помогло. Дай Бог, ну, сказати, що здоров'я — це прежде всього. Що так судьба, ну, та це не ми винуваті. Ні Коля, ні я, ні Тамара, тим більше Наташа, знаєте, да, да. Ну, головне здоров'я, Коля. Тобі і Тамарі.
З днем народження тебе, Коля.
Да.
З днем народження.
І, і додому їдьте. Ну, коли війна закінчиться.
З днем народження. Ну, ми дуже-дуже раді, що отак склалося життя, що ви з дітьми, ви бачите, як вони живуть, як онуки ростуть, і допомагаєте. Але не забувайте, що вас чекає Гадяч. До зустрічі!
Коля, ти не просто Коля, ти Микола Миколайович. А Микола, тільки Микола має двох святих. Це самий добрий чоловік, самий люблячий дітей чоловік. Тебе ж не зря назвали Микола, та ще й Миколайович. Так що, Коля, за тебе.
Держи, держи.
Я тобі хочу подякувати за твою доброту, за твоє щире серце. Чи зараз згадалося, як ти навчав Ріту грати на гітарі. Це не забувається. А за те море, за ті бички, я їй зараз кажу.
Точно, до, до сих пор вмію.
Коля, ми тебе дуже сильно любимо. Будь щасливий, і все буде добре. Ти самий українець, найукраїніший українець. Ти Микола Миколайович Луценко.
Луценко!
Ми тебе любимо. Дай Боже тобі здоров'я.
Нако, нако, да.
Дай Бог тобі, Коля, здоров'я.
Да.
За тебе.
Знаєш.
Гуляємо день народження на Арабатській стрілці.
От честь цього я вам заспіваю ту пісню, якою- з якої починала цей вечір.
Давай.
По снегу неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожий в этот день непогожий,
Почему я веселый такой?
А я играю на гармошке у прохожих на виду.
Нашла?
А к сожалению,
Мишу нашла. Нашла.
день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз.
Ну, чай, зелений чай, Альон. Я його да, то що? Я стала мить чайник, я його
Прилетит
Волшебник в голубом вертолете бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, наверное, оставит нам подарок
пятьсот эскимо. А я играю на гармошке у прохожих на виду. А к сожалению, день рождения только раз в году. А к сожалению,
День рождения только раз в году.
Если мне сказали, даем тебе квартиру, или прямо скажем, целый дом. Я
Такого соловья
не послушал никогда, улицу родную я берег. Я такого соловья не послушал никогда, улицу родную я берег. А где Миши? А где этот танец Миши? С выходом. Улица, улица,
улица родная,
молодежная, милая моя.
Улица, улица, улица родная, молодежная, милая моя.
Прийшли от празднувати Луценкові день народження.
Вітаю на телевізорі.
А, так Луценко там на проводі.
Отак, от.
Ні?
Ми йому перешлем.
Вони тебе запишуть.
Вони, вони, вони тобі надінуть костюм, бабочку і перейшли.
Ну давай, Коля, за тебе, щоб брекав ти добре, да?
Давай, Да.
Та приїжджав швидше на, на рідну Україну.
Йому все одно, а нам приємно.
Ти ж не кажи такого. Я.
Черешенька поспіла. Коля, на твоє день народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.